Дівчатка, всім привіт! Мене дівчата питали, як я з'єдную от такому плетенні лози. Це в мене старе кашпо. Ну як старе, того року я його поставила. Воно прослужило мені один рік, і цього року я вирішила його облаштувати, як кажуть, ротангом. Ротанг в мене, щоб не брати новий ротанг, в мене кусочки ротангу, кусочки, якісь там відрізки, 2-3 метри полишались. Я думаю, що всіх так є. От, і я маю таких 5 кашпо, і я буду їх оформлювати, бо це для себе можна робити не будь-як, а будь-яким ротангом. Я думаю, це не буде дуже там, що має бути все ідеально, все нове. От, все одинакове, скажімо так. Я буду робити різні, які в мене є ротанг, полишалися кусочки, ви знаєте, що купа є. От, дивіться. Кажуть, як з'єднували. Я їх не спаю тут абсолютно нічим. Просто при цьому плетенні я казала, що це плетення дуже підходить добре для кусочків іменно. Бо тому що всі кусочки, можете бачити, отут, вони всі лишаються всередині. Всі кусочки лишаються всередині. От дивіться, в мене, наприклад, закінчилося, отут це зелене, закінчилося, во, бачите? І я його просто вниз сюди роблю, воно ніде, нікуди не здвинеться. Другий кусочок от мене, не знаю, метр, може, воно й має. Бачите, і самі бачите, що воно яке є, бо я його розплела. В мене було, ну так скажемо, не було добре зроблене кашпо, я його розплела, і от таке воно вийшло. Шкода викидати, і його можна сюди представити. Дивіться, як я його роблю. Як по цьому, по малюночку, це має бути зверху, а оце має бути знизу. І просто я його закладаю от сюди. Все. Воно закладене. Кусочки отуто, воно ніде не дінуться. От. І буду плести незручно, звичайно, але покажу. І буду плести так, як воно мені йде. Це зараз йде між двома білими. Тепер йде наверх. Хто дивився мої відео, знає вже це плетення. І зараз у мене буде закінчуватися білий ротанг. Це йде сюди на низ. Бачите, кусочок стирчить. Най собі стирчить, воно нікому там нічого не зробить. Це йде наверх. Головне, щоб при цьому малюнку я вам казала, щоб було число кратне, січки кратне 4. Це йде наверх.
І поки є час, зимою я собі пооплітаю, у мене дуже багато квітів, я собі пооплітаю кашпо. І кусочки використаю, і гарно буде. Це йде наверх. І знов зараз у нас буде, це йде зараз. Я отак десь. От, зараз він буде тут закінчуватись. Просто я його буду лишати його всередині. Це йде в нас між двома. Наверх. І знов йде між двома. От бачите, дивіться, йде він між двома, і я його просто залишаю отут. Все, він в мене залишився, цей кусочок. Зараз я візьму слідуючу. Теж в мене таке. І лоза теж буде. Так. От у нас лоза. Зараз її заведу так, щоб вона мені більш-менш трималася, вже по малюночку. Тут дуже просто її заводити при цьому узорі. По малюночку я завожу і лишаю її. Ну, чуть-чуть накладатися буде, лишаю її знизу. І все. Так, тепер що? Наше зелене. Зелений наш ротанг, трубочка. По малюночку. Це має бути зверху. Це має бути між двома лозами. Так. Так, це має бути зверху трубочка. І, бачите, оце я з'єднала, і ця трубочка має бути сюди. Все. Вона у нас держиться, вона ніде не дінеться. І починаю плести знову. І так далі. Так що, ну, хто має, наприклад, хто хоче з'єднувати, можна з'єднувати паяльником. Взагалі то пруток з'єднується навіть зажигалкою, але то в надобності в цьому малюночку нема. Бачите, і він виходить, ну, зараз в другий шар воно прикриє, і воно все буде добре. Ну, навіть не буде видно цього з'єднання. Бачите, це зелене з кусочків таких по метрові, по 50 сантиметрів. І бачите, воно навіть не видно, де є з'єднання. Так що отак. Так що отак я роблю.
Ну і покажу вам, звичайно, в кінці, що в мене вийшло. Що я зробила? Бачите, як я плела? Тут має бути піддон, і так, щоб піддон зайшов, я це не оплітала. Може, комусь це потрібно, комусь. Бо тому що як ви оплетете тут знизу, піддон просто не залізе, і це буде, ну я не знаю, може більш треба піддони купляти, але де їх купити, звичайно. Так що отаке, дівчатка. Дівчатка, хочу показати, <clears throat> що я вже наклала другий ряд, там бачите, де йшло сполучення. Наклала другий ряд, ну просто притискається, фіксується цією трубочкою. О, вилізло. Фіксується цією трубочкою і нічого воно ніде не дівається. Во я знову просто її закладаю сюди. Все. І так йде плетення. Це плетення досить таки цікаве. Він не знаю, як кому, але мені воно подобається, в принципі. Головне, що гарно виглядає і не видно, де переходи, де є кінцівки. Тут, бачите, от тут, ну, заховалося на застіючку. І все. Прижметься зараз. Ще одна, ще одна буде, прижметься, і нічого не буде нікуди діватися. На закінчення теж будуть кусочки, у мене вже цей закінчується, але щось придумаю. Все, дівчатка, я закінчила. Ось як він виглядає. Ось так, бачите. Одно не оплітала, бо тому що йде до нього кришечка, і вона на дно так лягає. Ось, бачите, як класно. Бо без цього піддона вони в мене стоять квіти на мурі біля вулиці. І без піддона ніяк. Ось такі кусочками зробила верх різними. Ну так, вийшло, так як ні в кого, звичайно. Але непогано. Ось так. А перше я робила не таке плетення. Ну, плетення таке, бачите, різне. Різні кусочки, але дно я робила отак. Відповідно, воно вже не влазить в мій піддон. І шкода вже переплітати. І не знаю, можливо, так залишиться. Але це отаке плетення. Отаке, отак він виглядає.
Так що для себе будуть різні вид буде. Вони в мене стоять впродовж вулиці. Буде таке цікаве. Якось так. Рада, що зі мною. Всім гарного і мирного дня.